Скільки сіл зараз стоять у снігах, дороги до них ще не прочистили, а у тих селах є і люди, які хворіють і потребують допомоги, і самотні старі немічні люди, які не завжди можуть і розтопити у своїх помешканнях. Хто, власне, мав дбати у цих місцях, у цих селах, у таких моментах і у таких ситуаціях про те, щоб люди таки не мерзли? Пане Куйбіда, хто? Держава чи ми самі?
А відповідаючи на ваше запитання, я б ствердив наступне, що в першу чергу людина сама повинна подбати про себе. Звичайно, є частина людей, які не в стані цього зробити. І тоді їм на допомогу повинні прийти сусіди чи громада, ті, хто здатен співпереживати і здатен допомагати іншим, бо нічого немає вищого за життя людини. Якщо йому щось загрожує, а людина сама не може впоратися з тими загрозами, то і по-християнськи, і просто по-людськи допомогти тій людині. Третє – це завдання і влади, так? Дбаючи про підготовку господарства до зими, вони не тільки повинні проінвентаризувати усе своє господарство ще весною після завершення опалювального сезону і затвердити програму підготовки до зими, яка повинна завершитися акурат перед входом у зиму, перевірити теплопостачання, перевірити, наскільки ізольовані будівлі від втрат тепла і тому подібне, але й подбати про неімущих, про тих людей, які, як я вже говорив, не здатні самі впоратися з проблемами в цьому житті, тих людей, які потребують соціальної допомоги.
Ці механізми є, вони передбачені, скажімо, законодавством, яке би спонукало місцеву владу робити такі речі.
Ці люди, звичайно ж, знаєте, якщо хочеться вдарити, то палиця завжди знайдеться. Це стосується не тільки влади, це стосується і громади. Для прикладу, на минулому столітті найбільшим соціальним працівником була церква. І вона також дбала про таких людей. Але церква складалася з вірних церкви, так? З тих людей, які здатні співпереживати і розуміють свій християнський обов'язок допомагати іншим. І вони також, коли йдеться про підготовку до зими чи допомогу неімущим якось перебути лихоліття зимове, допомагали їм і обігрівом, І харчуванням, і теплим одягом, і іншими речами.
Сьогодні у центрі Києва залишилося дуже багато багатоповерхівок без опалення, оскільки з'ясувалося, що десь є велика проблема із тим, що, мабуть, гаряча вода чи якась лінія опалення, теплопостачання пошкоджена, і тому у такий мороз, у такий холод багато поверхівок по вулиці Артема і на Львівській площі, і на інших вулицях залишилися без опалення на 2 доби без гарячої води.
В тому числі і будинок, в якому проживаю я. Що коли переходиться на індивідуальне опалення, то треба дивитися в комплексі. Не можна в одному будинку одним людям дозволяти, а інші, які не в стані перейти на опалення, індивідуальне, повинні залишатися без будь-якого обігріву. Влада діє тут, місцева влада, якщо вона приймає такі рішення, то діє абсолютно нерозумно і невиправдано. Я б розділив перехід на індивідуальне опалення у старому житловому фонді і у новобудовах. Якщо в новобудовах, то тоді таких проблем немає. Бо коли йде забудова якогось мікрорайону, одразу вирішується питання теплозабезпечення цих будов, <clears throat> і одразу закладаються ті чи інші види цього теплозабезпечення. Чи там теплові помпи, чи централізоване, чи котельні дахові. Так, коли в старому житловому фонді, які централізовано опалюються, вони потребують системного вирішення проблеми.
Як правило, це старі будинки.
Якщо місцева влада робить такі кроки, дозволяє, то вона повинна або вишукати кошти в місцевому бюджеті, хоч це дуже непроста проблема. Є така програма допомоги малим містам, розвитку малих міст, вона затверджена в 2010 році, але, зокрема, в бюджеті на 2013 рік на виконання цієї програми не передбачено жодної копійки. Бюджети місцевих малих міст в надзвичайно великій скруті. Сьогодні в кращій ситуації бюджети обласних центрів, а малі міста не в стані навіть виділити жодну копійку на розвиток, в тому числі на модернізацію систем теплозабезпечення.
Якби після розповіді журналістів вирішувалися всі проблеми, то, мені здається, ми б жили краще. А ось ця ситуація в Макіївці, вона просто вражає. 10 років.
Як після розповідей вирішувалися проблеми, то ми жили вже у раю. Ми любимо поговорити, вміємо поговорити, але для того, щоб проблеми вирішувалися, потрібні конкретні дії. На жаль, це не поодинокі випадки. Схожі ситуації, наприклад, була і є в Луганській області у шахтарських містечках, де закрилися шахти.
Шахти були, так би мовити, містоутворюючими підприємствами. І от багатоповерхівки залишилися пустувати. І якщо в Макіївці от 20% пустуючих квартир, то в багатьох таких містечках Луганської області 20% заселених або 10%, тобто кілька квартир заселених, а інші пустують. І обігріти такий будинок, в принципі, ну, абсолютно неможливо.
Пане Куйбіда, але це ж вимагає лише нестандартного підходу від міністра чи, можливо, навіть від президента, бо це ж все одно президент цієї країни, і до місцевої влади.
Зрозуміло, згоден з вами? Ні. Не потрібно. Якщо у нас президент узурпував, так би мовити, всі повноваження і все зводиться до нього, коханого, то тоді, зрозуміло, ми кажемо, за все відповідальний він і він винуватий. Насправді повинен кожен відповідати за свою ділянку, повинно бути децентралізоване управління. І питання комунального господарства має бути виключно питанням територіальних громад. Але для того їм треба передати і повноваження, і фінанси відповідні, що не робиться, що говориться з року в рік, але що не робиться. Я завершу на це запитання. Згоден, чи точніше реакцію на ваше твердження. Згоден з вами. Потрібен просто якесь рішення, можливо, нетрадиційне. Для прикладу, з кількох таких будинків зібрати людей, які проживають, в один будинок, а там ті будинки відрізати від системи опалення, бо і так там ніхто не проживає і опалювати не потрібно, тим паче, що значна частина, чи, можливо, усі ці люди виїхали вже або в інші міста, або назовсім, або десь на заробітки. Є і інші способи розв'язання проблем. Що недопустимо? Недопустимо просто сидіти і чекати, що ця проблема якимсь чином вирішиться, чи Бог помилує, і ця зима буде не така жорстка, як це було минулого року. Я б знову повернувся до того, що перше, має подбати людина сама про себе. Інше, якщо вона не може, має допомогти їй сусіди, просто знайомі чи навіть незнайомі. Я народився і виріс у Сибірі. Мої батьки були там політв'язнями, потім на засланні. Температура сягала 40-50 градусів. І от коли ти йдеш по вулиці і бачиш, що людина навпроти йде і в неї починає біліти щоки чи ніс, ти їй показуєш, щоб вона розтирала. Один одному допомагали і готуватися до зими, і приходили один до одного по вечорах у, це не можна сказати квартири, бо це бараки були, де ми проживали, і запитували, чи в тебе все гаразд, чи ти зможеш добути завтрашній день, чи післязавтрашній день. І спільно шукали варіанти, як утеплитися, чи як, зрештою, кількома сім'ями поселитися в одну квартиру, щоб вижити.
Як ви думаєте, які головні причини того, що ось тепер вже більше ніж на 20-му році незалежності ми маємо проблеми із тим, що мороз ще не такий великий вже призводить до того, що люди гинуть? Які причини цього?
Як і глупість, і черствість, бо повірити в те, що говорили, і бідність теж.
А бідність?
Те, що говорили, що, мовляв, людина заснула і забула запалити, ну це нонсенс. Коли холодно, ти не заснеш. Людина думає, як врятуватися від цього холоду і намагається знайти якісь варіанти. Звичайно, в містах, у великих містах, я працював 8 років міським головою Львова, і ми в холодні дні робили пункти обігріву і оповіщали і по телебаченню, і по радіо, і окрім того, соціальні працівники ходили по всіх таких сім'ях і говорили, що ви можете, якщо раптом у вас щось трапиться, ось там обігрітися, там гарячий чай і все інше. Якщо потрібно організувати вам якусь іншу допомогу, ми це зробимо. Звичайно, є люди не тільки, які не здатні в силу якихось особистісних фізичних неспроможностей подбати про себе.
А ті, які неконтактні. Але це виняток, як правило.
Це як виняток. Але є частина людей, які неспроможні оплатити, в тому числі і житлово-комунальні послуги, чи подбати про те, щоб придбати собі якийсь додатковий обігрів.
Такі люди би мали отримувати субсидії. Я перебиваю вас, бо у нас дуже мало часу до завершення залишилося.
Вони повинні отримувати субсидії.
Але це знову вказує на те, що щось не догледіла, власне, місцева влада.
Очевидно, людина мусить бути в центрі уваги і місцевої влади, і держави.
Я лише повідомлю, бо я сказала
І це виписано в нашій Конституції.